Бульбашки. Ух, як кормиться, глянь. Поплавок. Де поплавок? Природа. Уф. Хоч в селі, але природа на водоймі зовсім інша, ніж просто в селі. Одна поплавчанка, тісто, хробачок. Зараз буде карасева риболовля. Всім привіт, канал про риболовлю STAVO4OK. Дивимося на сьогоднішню риболовлю. Карася наловити. Потрібно тараньку поновити. На горищі вже вся попередня партія ням-ням. Ну і так кайфанути на природі пушка. На водоймі. Саме на водоймі. Хто згідний, ставить лайк. Давай, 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 давай. Є. Та ти шо? Перший і дуплетик. Я мастив. Приємно, м'яко кажучи, приємно. Саме те, що треба. Ху-хух! Друзі, це просто класно. Пушка. Є друга покльовочка. Три, два, один. Блін, не вгадав. Ну-ну-ну-ну-ну. І... Є. Та ти що, яка файна. Ф. Знов дуплет! Це капець! Все, треба сьогодні купляти біткоін. Е, то щось фартовий день. Аби він ще коштував гривень хоча б чотирнадцять за штучку. Хух, йо, який азарт появився. Ну як тобі? Напиши. До речі, напиши, чи дуплетом часто ловиш. Дуплет — це коли дві зразу рибини.
Є. Сюда. Бляха, зврочив. Бачиш? От дивишся під руки. Десь там не так, як треба. І от все. Дуплет перестав клювати. Ох ти, диви, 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 що робить. Ну. Ох ти ж йо! Який карасик класний. Поки що якраз як на замовлення. Ті, що треба. На таранічку просто пушка. Поновлюємо наше тісто. Рецепт, до речі, тіста та інших уловистих насадок є на каналі. Подивись, якщо я забув прикріпити. На каналі дуже багато цікавих цікавинок. В нас нова покльовка. Але що не кажи, погодься. Риболовля на поплавок – це одна з найчарівніших рибалочок, яка тільки є. Диви, як. Чух. Пертий карасик. Гарний. В садок. До хлопчиків-дівчаток поновлюємо стандартну насадку. Простий рецепт. Хто б міг подумати. Трішечки холодно сьогодні. Дощі пройшли. Такий дубар тринадцять градусів було, там, чи одинадцять градусів. Навіть. А відчувалось після тих п'ятдесяти чуть не прогавив покльовку. Дуже приємно. Вудочка чутлива, вудочка до п'ятнадцяти грам. Простенька, поплавкова. Кожен карасик, як ніби прям під нього зроблена. Проста китайська вудочка за... куплена ще за шістдесят чи за вісімдесят гривень, я вже не пам'ятаю.
Вже вечір, сонечко маленько сідає. Зараз покльовки трошечки пауза, далі нічна рибалочка в нас попереду буде, певно, що то ху-ху-хух. Тема, то поки є час, то познімаю. Класно. Класно. Ну, камера, що не кажіть, а камера цього всього не передасть. Ти з природою, а природа — це найкращий психолог, художник. Якось ніби думаєш такі думки, а може не йти на ту нічну рибалку, може зараз вистачає вже, та йти до хати. Потрібно викидати цю думку з голови і рибалити далі. Напиши, чи ти любиш нічну риболовлю і чи ти сидиш до якого моменту. Покльовочка. Сонечко сіло, а в нас, диви, виложує поплавка. Давай, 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 давай. І... Ну... Та блін, треба підсікати. Чи ні? Ну добре, давай. Три, два, один. О, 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 молодець. Що то за покемон? Бубр! Ну, така самісінька. Вже тримає гачка в роті. Пробує, пробує. Зараз його не може виплюнути і починає тікати з тим, цим гачком. І в нас поплавочок під воду йде, а ми його сюди. А ну чи я вгадав? Три, два, один. Та блін! Підсираєш мені мою чуючку. Давай, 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 давай. Я зараз скину динаміт. Я... Ой, що в туалет так хочеться. Ой. Бігом клюй давай, бляха-муха, як то знає.
Все, я лишаю вудочку, а ви дивіться, чи буде зараз клювати. О, дивися, так, так завжди. Ох, яка гарна. То чекати навчиться, тому доля усміхнеться. То я таке з мультику чув, то я вам те говорю. Напиши класний якийсь вислів, який ти знаєш. Таке толкове, таке мудра мудрість. Дивіться, я поставив поплавочок, антенку, яка буде світитися вночі. Видно? Може, зараз не бачу, чи нормально видно. Я думаю, буде видно. <clears throat> Є! Ну, на камеру не знаю, але так дуже гарно видно. Навіть таке враження, що видніше, ніж вдень. Гарнюні, гарнюні, карасик, йо-майо. Як воно все гарно. Якщо хтось хоче порибалити разом, пишіть мені. Також з пропозицією співпраці, оп, пишіть. Залюбки. Буду з вами знімати відосики. Правда, карась? Правда, правда. Не кидай! Ну, ладно, карась полетів. Я так і не почув, що він казав. Я вже спати хочу. Яка клює? Ні, я їсти хочу сам перше, а потім вже спати. Не люблю вечірньої риболовлі, я більше люблю, щоб день попереду був. <clears throat> Щоб вдень спати, а то вночі спати, що я? Як всі по системі йду? Ні. Зранку поїхав на рибалку, далі півдня спиш. Потім ще вночі спиш. О! Напиши, чи ти спиш вдень. Ух ти ж, капець, я аж підскочив. Нема, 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 тільки тю! Бачили?
Торпеда. Гарний, гарний карасик. Диви, який гарний. Капець. От дуплетик нарешті. То під'їхали хто? Якісь трошечки більшечки і котам. Забава котикам. Це буде прикорм для котів, бо є такий... Мусиш зробити таку штуку, що прикормити кота, тоді на наступний раз зловиш трофейного коропа чи карася. Ти не знав такого? О, друже. Це ж мудрість мудрого рибака, поради від Петровича, лайфхаки від Петровича. Подивись, в мене є збірка шортс з тими мудрими порадами. До речі, я вже пробував це тісто, дуже смачна штука. Хто на рибалці їсть, е, до речі, кукурузу, горох, хробаків? Напиши в коментарях, я нікому не скажу. Є подача. Ще би було така не хвилька, а така як зеркало, така гарна водичка. Це взагалі було б класно, вже трохи за весь день захитало. Ну, не за весь день, за весь вечір. Хитається, а я спати хочу. Так, не спати. Підйом. О, то я попискую собі налупашив. Ай, пече. Фух. Як пручається. Опа-па-пара-па-па. Так вже ніфіга не видно. На камеру, напевно. Я ще бачу. А камера ж не має такого. Диви, знов дуплетик. Ото рано дуплетик і вечором. Друзі, спаковуємося. Я все-таки на ніч залишатися не буду. <laughs> Так рибки наловили нормально. Але піду в палатку спати. Для того, щоб зустріти ранішній вайб. Та вночі не хочу сидіти на риболовлі, хочу спати. Та зранку знімати нове відео для наступного випуску, який вийде через тиждень в понеділок. В п'ятій годині вечора. Дивіться, скільки є. Блін, я не думав, що там стільки риби. Я думав, там менше. Народ. Ну що, сподобалося? Наступна буде... А я напишу, яка буде. Ти слідкуй за спільнотою, читай в описі в фейсбуковій спільнота з товарами для риболовлі. До речі, якщо любиш армреслінг, є в мене канал про армреслінг. Йо-майо, скільки тюльки те наловив. Але коти будуть в шоці. Ото я котів прикормлю, на наступний раз, знаєш, що буде? Та буде, певно, що то рибалка на коропа. Мені так здається. А побачимо. Напиши, до речі, як ти думаєш, яка буде наступна риболовля? На донку, на поплавчанку, на яку рибку? І всім хорошим глядачам гарного дня.